2500$ коштує сотина даної ділянки, площа якої складає 87 сотих, з яких 25 сотих під будівництво, а 62 сотих під СГ, яких можна без проблем переробити під будівництво. Дана діляночка знаходиться в Яблуниці, в дуже класному, шикарному місці. Поруч біля діляночки йде густий ліс. На ділянці також знаходяться дерева. Ділянка знаходиться 200 метрів від центральної дороги. Діляночка має невеличкий нахил. Поруч з ділянкою є світло, що без проблем можна провести собі електрику на ділянку. Подивіться, будь ласка, який тут краєвид на Хом'як, Синяк. Місце унікальне. Таких ділянок одиниці. Дивіться, яка тут краса. Цікавить? Номер телефона нижче в описі. Телефонуйте.